Жито, що вросла пшениця, ну і всяка я пашниця. Дихали під сонцем та зірками, КривийРіг це вам не фігі-мігі. Україна.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітали на центральний ринок у місті КривийРіг, де зробимо разом цікавий огляд місцевої барахолки. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки скринічка така?
50 гривень.
50 гривень. Ручна робота. Штовчик.
300. 300.
Полонський фарфоровий завод.
Угу.
Україночка у вишиванці. 300 гривень. Друзі, зверніть увагу, навіть рідна кришечка. Пробка. Ось така краса. А це у вас що за набірчик? Кришталевий?
Да.
Ага. Скільки він?
400 гривень.
400 гривень. Супниця.
Угу.
Так, це у нас Болгарія. Скільки вона?
150 гривень.
150 гривень. Друзі, наша серветниця. Досить популярна, ручний розпис, Коростенський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
120 гривень.
120 гривень. Кавничок. По формі схожий на Коростенський фарфоровий завод, але клеймо відсутнє. Скільки такий набір? Сет такий.
Та там і вони, ну, да.
Він не повний, так? Ага. Без кришечок, так?
Да. Ні, одна є.
Ну і скільки? А, одна є. Ага.
150 гривень.
150 кавничок, 4 кавових чашки і цукорничка. Ось цікава цукорниця, вербілки. Скільки коштує?
50 гривень. 50 гривень.
50 гривень. А фотоапарат?
Фотоапарат 2000.
2000. В робочому стані, так?
Я його не перевіряв, ну.
Не перевіряли, так? Ага. Барахолочка в Кривому Розі на центральному ринку. Подивіться, який великий асортимент. Городницький фарфоровий завод. Скільки коштує чайничок?
Та я прошу 60 гривень.
60 гривень.
Один забрали такий маленький егоїст.
Цукорниця, городниця, горох.
І такий забрали геть.
Так, а скільки така цукорничка?
Оце 80.
Так. Кавничок. Довбишевський фарфоровий завод.
А, це ви знімаєте? 150.
150. Клеймо відповідає 1950 рокам. Кухличок Васильків.
150.
Рідкісний присутній кракелюр. 150 гривень. Подивіться, який об'ємний, гарний.
А то й не будете?
Так, а це у нас що? Горщик для запікання.
Це для запікання.
І скільки він коштує?
Я то всі по 50 продаю.
Всі по 50, так? Ой, там щось під горщиком у вас лежало. Що то таке?
То гроші лежать.
А, зрозумів.
Приготовила містове.
Бачите, яка реакція у мене?
Угу.
Так, скільки блюдо коштує?
150.
150.
Із сервіза баранів.
Баранівський фарфоровий завод від столового сервізу, так.
Угу.
А такі бокальчики. Кухлики.
Не знаю по сколько, по 40.
По 40 гривень, так. Синельникова, Дніпропетровська область. Кавничок, підкажіть, будь ласка, ціну.
100.
100 гривень. А цукорничка скільки?
Та то вместе з ним.
Ага, за 100 гривень за дві одиниці, так?
Ну, хотіла 120, ну, хоч би 100 дали.
А ваші такі красуні скільки коштують?
250.
250. А ще підкажіть, будь ласка, скільки коштує тарілка для перших страв?
За 30 отдам. Ну, вона одна.
30. Дружківка. Цукерниця, кольорове скло на ніжці.
150.
150 гривень. А такі скляночки.
6 штук по 50.
6 штук по 50.
Кольорове скло.
Кольорове скло, так. І кавова пара, будь ласка, підкажіть.
35.
35 гривень.
Було два. Я їй кажу, забирайте два. Замотайте.
Також у Кривому Розі є у пропозиції ряд радянських годинничків. Скільки слава коштує?
150 гривень.
150 гривень.
На ходу.
А Касіо?
Касіо.
Чисто японське?
Оцей то точно, ці точно японські 500.
Точно японське. А скільки такий? 500 гривень. Угу.
Ну, а ті десь 300.
300 гривень. Так, а жіночі прикраси?
Десь 100-120 гривень.
100-120. Що це за камінь?
Це пластмаса якась, ну таке.
Угу.
Іскусственне все.
Ага. 100-120 гривень за одиницю. Скажіть, будь ласка, така спецовничок сільничка.
70 гривень.
70 гривень. Так. Пам'ятаю, у бабусі моєї такий янтар був, але з червоною кнопочкою, такий будильник.
Скільки такий?
Ну, оце воно похожі.
Ага, схожі.
Оцей 50 гривень.
Ага.
Цей іде на ходу, ну він такий дуже в поганому состоянні, але будильник не робить то.
На ходу, так? Ага, треба ремонт. Ага, а цей?
А цей 40 гривень.
40. Угу. Так, підсклянник, будь ласка, підкажіть.
30 гривень.
30 гривень. А городничка, кавова чашка?
10 гривень.
10 гривень, так? Друзі, ми зараз на центральному ринку Кривого Рогу, нагадую. І тут є один дуже цікавий чоловік, він продає баяни, гармошки, різні крупи і навіть солома у пропозиції. А головне, він не просто продавець, а справжній музикант. Зараз ми з ним познайомимося, трохи поспілкуємося і послухаємо, як він грає на своєму баяні.
Про масло воно 100 гривень літр масла.
Не перемикайтесь, буде цікаво.
Нормально?
По-моєму, не все можуть гризти ті синички.
Что я что снимаем, пожалуйста, давайте.
Добрий день.
Нам можно на баянчике сейчас играть без проблем. Запросто.
Давайте познайомимося.
Давайте, давайте. Дайте, баянчик, пожалуйста.
Так. Як ваш?
Зеленскому покажете, я вместе с ним работал в Дворце пионеров, в этом самом, на Соцгороде, Дворец пионеров. Не, так я з матюками співаю, зразу предупреждаю. Не, так я з матюками співаю, зразу предупреждаю. Не близька до Путлера дорога. Енергії, щоб наша Україна цвіла і процвітала.
Щиро дякую. Гарних продажів, гарного дня.
Вам теж всього найкраще.
Будьте здорові, пока-пока.
Низайший поклон вашим великам.
Це та муха, що на м'ясі сидить? Скільки вона? 500 гривень. Дуже гарна скринічка, подивіться, ручна робота. Дівчинка тримає квіточку в руках. Виробник Буковина, називається Аннушка. 1985 рік. Підкажіть, будь ласка, ціну? 50 гривень. Ну і, звичайно, значки. Це досить популярна тема в Кривому Розі. Друзі, особлива барахолочка в Кривому Розі саме на центральному ринку. Скільки такі коштують? 900 гривень за набір, так? Це у нас мельхіорчик. Ложечки для перших страв. А такі солдатики скільки? 50 гривень за одиницю. А кубок? 50 гривень також. А годиночок, будь ласка, підкажіть. 200 гривень. Працює в робочому? Ні, не в робочому стані, але є до нього всі складові.
Карманні годиннички на будь-який смак. Командирські. Скільки такий годинничок?
600.
600 гривень. В робочому стані, так? В робочому стані. Також є інший вид командирських і декілька карманних. Яйце Фаберже. Скільки коштує?
250.
250 гривень. Фарфоровий виріб на ніжках. Підсвічник. А що за метал? Бронза?
Бронза, да.
Бронзовий, так? Ага, і скільки він?
400 гривен.
400 гривень коштує. Великий асортимент монет та значків. Також модельки присутні різного характеру на будь-який смак. А це ваше? Ага, скільки підскляничок такий?
350.
350, це мільхіор, так?
Да.
Зверніть увагу. Присутні зображення, притаманне Радянському Союзу, ракети, космос. 350 гривень. Також калини по бокам. Та ж сама тематика. А такі фляги?
100 гривен.
100 гривень. Нержавіючка. Так, а звичайні класичні підсклян 50 гривень. Дніпрогес зображення, ракета чи корабль якийсь. О, а що це у вас таке цікаве?
400 гривень.
А що це таке?
Труба подзорна.
Подзорна труба? І що, можна місяць на неї спостерігати за місяць?
Да.
І документи є, так?
Да.
Земные зрительные труби Славутич 1, Славутич 2. Друзі, ось на досугі, попиваючи каву, можна подивитися на місяць і там щось побачити, так?
Та й така слабенька.
<laughs> Так, а скільки такий молочник?
50 гривень.
50 баранівка. Підкажіть, будь ласка, лисичка.
Бита, бита.
Ага, пошкоджена полонська. Так. А статуетка?
Ці 250.
250. Ручна робота, Полонський фарфоровий завод. Ми бачимо цукорниця баранівська. І знову наша серветниця, Коростенський фарфоровий завод. Так, а такі салатники?
100 гривень.
100 гривень. Всі по 100, так? Угу. Так. А рибка, будь ласка.
50 гривень.
50. Полонне, завод художньої кераміки. Підкажіть вазу ціну.
100 гривень.
100 гривень, кришталева. Стан відмінний. Так, я дивлюся, достатня кількість монеток. Ось, будь ласка, Ігор Шамо, Національний банк України. Як тебе не любити, Києве мій. Скільки коштує?
Там в списку треба глянути.
Ага, треба подивитися.
В списку треба глянути.
В Кривому Розі притаманні предмети місцевому колориту. Ось, наприклад, Дніпропетровську 200 років такий декоративний самоварчик з підставочкою. Підкажіть, будь ласка, ціну?
70 гривень.
70 гривень. Так. А ведмедик?
50.
50. Так.
Ну, то, це побите, побите.
І музиканти? Ага, побита, так? Ага. А ще, друзі, пам'ятаєте, такі ось носили значки в дитинстві? А скільки такі значки?
По 5 гривень.
По 5 гривень. Ось, будь ласка, глухарь, літачок, собачка, німецька жесткошерстная легавая. Ага. Скільки такий набір склянок коштує?
1200 гривень.
1200. Скринька, будь ласка, підкажіть. Ручна робота 50.
50.
А витязь?
Поломаний він на запчасті 40 гривень.
Ага, на запчастини 40 гривень. Полтавська цукорниця.
Там нема кришки нема.
Кришечки. Угу. А тут що?
Пустий чехол.
А, чехольчик просто. Угу. Так. Значки різні. І виделочки, будь ласка, підкажіть.
100 гривень комплект.
100 гривень за комплект. Наявності 6. Стан відмінний. Так, а шахи тут є?
Є.
Ага. І скільки такі шахи коштують?
700 гривень.
700 гривень. Друзі, подивіться. Пластик. Ось. Одарочка. Славно, звісно. А вони повністю комплектні? Ага. Комплектні. Доволі цікавий екземпляр. Київ Пластмас. Саме Київ Пластмас їх виробляв, так? Угу. Друзі, подивіться, 700 гривень. І доска навіть є.
Друзі, в нашого музиканта обов'язково.
Зеленському, щоб показали. Хорошо скажете. От Натальи Ивановны, директора этого самого клуба школьников, при поклон, вона часто приходить, вона питає. Наталія Івановна, вона в курсі, він в курсі діла, тому що він з нею працював, у неї під її опікою працював.
За Зеленського? Ага. Ага.
А я був звукорежисером.
Ага.
Я в тому, що клуб школьників там робив.
Тобто ви з Зеленським пересікалися?
Да, ми пересікалися на представленнях у Любоненка, нашого мера було. Раніше мер Любоненко був наше місто.
Ага.
На його всіх этих самих новорічних святах.
Ага.
І Зеленський постійно, розказує, був чортом.
Постоянно був чортом Зеленський?
Да, ну да, ну, детское представление, понимаешь?
А, грав.
Да.
Да. Так.
Це вся його театр у нього представлення, так що ми дуже хорошо.
Тобто в нього костюм чорта, бо він одягався, да?
Да, на цих детских представлениях він
Ну, а взагалі класно грав?
обалденно.
Да? Ага.
Ну, сам артист, понимаете?
Так.
Ну, так все по КВНу все там зрозуміло, понимаете?
Дякую. <laughs>
Так що ми передайте привіт йому, нижайший поклон нашому, хай.
Обов'язково.
Здоров'я йому, наснаги.
Дякую. І вам здоров'я, всього самого найкращого.
Все, вам теж найкраще.
Будьте здорові. Пока.
До побачення, все найкраще.
Ага, підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
По 20.
20 гривень за одиницю.
По 20 гривень.
Кольорове скло. Так. А такі бокали?
Такі 20 теж.
20. Тарілочка, будь ласка, скільки?
50.
50.
А,
Тут у вас є тарілочки для перших страв. Дружківка 35, так?
так.
35 гривень.
Угу.
Вони всі по 35 у вас, так?
А, ні, є.
Ціни різні, так?
Да, різні ціни, так.
Угу.
Ой-ой-ой.
Угу.
Куди ж його положити? А ні, туди, на ту сторону, да, на ту сторону отак положіть.
На ту сторону, так? Ага, так.
Це 15.
Угу. А така скільки?
Да. А ну подивіться, що там з тої сторони, щось написано.
35.
35, да.
Так. Клеймо хайта. Вперше таку зустрічаю.
Да, отак бумажку положити.
Ага. А така скільки?
А що там?
Синельникова, нічого не написано.
Нічого не написано. Ну, може, 30.
Ага. А для других страв підкажіть, будь ласка.
Да, такі 25 і.
25, дружківочка. Це у нас користень, здається, так.
Угу. Це така.
25, так.
Так.
Угу.
Угу. Тут всі різні.
Всі різні, а ціни однакові, так?
Всі різні. По 25 можна, да, по 25, да.
Угу. Угу. Ось дивіться, друзі, хтось вчився в школі. 28 листопада, класна робота.
<laughs> Це просто перелажувати тарілочки.
Так. Угу. 2013 рік.
Нічого.
КривийРіг, зайчик 235. Подивіться, які гарні тарілочки. Петриківський розпис 250 гривень. Виробництво Україна. Декоративні тарілочки. Підставні або для других страв 450. Зображення козак, дівчина. Також чашки гігант 225 гривень. Будь ласка, масляночка 335 в новому стані. 395. Вироби з глини. Скляні чашки на будь-який смак від 210 гривень до 375 гривень. Орел 650. Декоративна статуетка. Кавова пара 215, чайна 375. Два слоники білий, чорний 255. Ступа 355.
Спрашивайте, если что ищете, будь ласка. Если хотите,
Цукерниця 255.
света нет, заходите подивитися.
Внуча вчора розбила нашу ангелочка.
А какой у вас там? Зайдите, конечно, я ж вас приглашаю.
Для двору декоративні їжачки 285, 195. Ось такі два цікавих, два друга 875. Лелеки 895, ціла сім'я, татко, мама і двоє діток. Грибочки 100, 155. Грибочок, а під ним сім'я їжачків 735 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по центральному ринку міста Кривого Рогу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!